Привіт, малюк! Подивись, будь ласка, а що це у нас залетіло до, до нас? Так, це пір'ячко. А чиє це пір'ячко, як ти гадаєш? Правильно, це пір'ячко пташки. А які бувають птахи? Так, да бувають свійські, а бувають дикі. Послухай віршик, будь ласка, про півника. Тільки ранок синій встане на зорі. Кукаріку, півник, дзвінко у дворі. Дзвінко, півнику, співай, рано доньку піднімай. Ось такий гарний віршик про нашого півника. Бачите, який він? А ще послухай віршик про горобця. По стежинці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Так, для кого шукав зернят горобець? Правильно, для своїх горобенят. А зараз давай пограємо в гру, яка називається «Порівняй». Послухай уважно, подивись на малюнок. Півник великий, а горобчик який? Правильно, маленький. Півний, півник свійський птах. Він живе е, у дворі, а горобчик? Правильно, дикий, він живе в лісі. Півник барвистий, а горобчик сірий. Півник ходить поважно, а горобчик стрибає. А хто краще літає? Правильно, горобчик. А хто голосніше співає? Правильно, півник. І ось ти молодець, пограли в гру. А зараз я пропоную тобі послухати е, аудіозапис, який називається «Горобець». Молодець. А яким ти уявляв собі горобчика, коли слухав цю аудіозапис? Подумай, будь ласка. Який він був? Правильно, він був спритний, мабуть, він пригав, да? Який, якого кольору горобчик? Сірий. Правильно, і це дикий птах. Ось ми з тобою сьогодні поговорили про півника, свійського птаха та горобця дикого. Бувай! До побачення!